Прогноз погоди в Україні на чотири дні з чотирнадцятого по сімнадцяте лютого. Мене звати Українчик. На мою думку, девіз для зимової погоди в нашій країні цього року має звучати так: погодні гойдалки для всіх українок і українців гарантовані. Або ж як не зійти з розуму від перепаду температур. Який вам більше до вподоби? Напишіть в коментарях, або краще свій варіант, якщо такий є. Жарти жартами, але вся Україна бачить, наскільки сильно останніми днями потепліло. Мешканці південного регіону вже майже купаються в морі, а ті, хто живуть на заході, півночі, сході і центрі України, пишуть мені, що вже бачили, що прилетіли шпаки, а якщо вони прилетіли, то це означає, що весна прийшла. Особисто мені подобається, коли тепло. Але також я вважаю, що погода має бути збалансована. Схоже, природа також так вважає. Отже, на горизонті вже є ознаки добрячого похолодання. Відомо, що у двох областях температура впаде до мінус тринадцяти градусів. Забігаючи наперед, скажу, що мороз не накриє одразу всю країну. Він скоріше буде гуляти по регіонам. З цього випливає, що якщо на півдні буде плюс десять, то на півночі може бути мінус вісім, а коли на сході буде мінус одинадцять градусів, то на заході буде плюс сім. Коротше кажучи, погодна ситуація доволі дивна, особливо як для лютого. чотирнадцятого числа очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності п'ять балів. Це дуже відчутний рівень. п'ятнадцятого, шістнадцятого і сімнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність у ці три дні буде на рівні двох балів, що є невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з чотирнадцятого по сімнадцяте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу.
Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, чотирнадцяте лютого. Північ. На Чернігівщині, Сумщині, Київщині і у самій столиці денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс. В Житомирській області в світлі і темні години синоптики прогнозують від плюс двох до плюс чотирьох градусів. Хмарно і невеликий дощ варто чекати в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Херсонській області і на Кримському півострові синоптики прогнозують від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів в денний час, від плюс семи до плюс п'яти в нічний. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна від плюс семи до плюс п'яти. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. В Запорізькій області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. На Миколаївщині в денні години плюс вісім, плюс десять, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. В Одеській і Миколаївській областях покрапають невеликі дощі. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від п'яти до семи градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. У Волинській і Рівненській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох, На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс три. В Луганській області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять в денний час, плюс п'ять, плюс три в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс шість, плюс чотири. В Маріуполі вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від шести до чотирьох градусів тепла. Місцями невеликий дощ очікується на Харківщині, в Луганській і Донецькій областях хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральна Україна. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні плюс п'ять, плюс три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Вінниччині і Черкащині в денний і нічний час від трьох до п'яти градусів вище нуля. В Полтавській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс п'ять, плюс три. На Дніпропетровщині в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні плюс шість, плюс чотири. Невеликий дощ очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Сила магнітної активності чотирнадцятого лютого буде на рівні п'яти балів. Це дуже відчутний рівень. Цього дня вируватиме потужна магнітна буря. Будь ласка, будьте обережні і бережіть себе.
Четвер, п'ятнадцяте лютого. Північ. В Чернігівській області вдень від нуля до двох градусів морозу. Вночі мінус три, мінус п'ять. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, нічна від мінус п'яти до мінус семи. На Київщині і в Києві в денні і нічні години доби термометри покажуть від мінус одного до плюс одного градусу. В Житомирській області вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. На Чернігівщині і Київщині синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг. В Житомирській області хмарно з проясненнями і без істотних опадів. В Сумській області випаде невеликий сніг. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь в Запорізькій і Миколаївській областях вдень і вночі від трьох до п'яти градусів тепла. На Кримському півострові в денний і нічний час буде від п'яти до семи градусів вище нуля. На Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, нічна плюс п'ять, плюс три градуси. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від шести до восьми градусів вище нуля, в темні плюс п'ять, плюс три. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму хмарно з проясненнями і без істотних опадів. В Одеській і Миколаївській областях місцями невеликий дощ, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Волинській, Львівській, Тернопільській і Хмельницькій областях. Денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. В Закарпатській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів нижче нуля. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час плюс три, плюс п'ять, в нічний від нуля до двох градусів з позначкою мінус. На Рівненщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Луганщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів морозу. В Донецькій області в світлі і темні години доби термометри покажуть від нуля до плюс двох. В Маріуполі вдень і вночі плюс два, плюс чотири градуси. На Луганщині, Донеччині і Харківщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Черкаській і Полтавській областях в світлі і темні години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла. На Дніпропетровщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати на Полтавщині і Черкащині. На Вінниччині і Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. В Кіровоградській області очікується невеликий дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятнадцятого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. П'ятниця, шістнадцяте лютого. Північ. В Чернігівській області в денний час температура коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу, в нічний від мінус шести до мінус восьми. На Сумщині вдень мінус шість, мінус чотири, вночі від восьми до десяти градусів морозу. В Житомирській області в світлі години доби буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні мінус один, мінус три. На Київщині і в Києві вдень від трьох до одного градусу нижче нуля, вночі мінус три, мінус п'ять.
Невеликий сніг завітає в гості до мешканців Чернігівської, Сумської і Київської областей. На Житомирщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від нуля до мінус двох. На Одещині вдень від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні від плюс трьох до плюс одного. В Херсонській області в світлі години доби буде від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. В Криму вдень плюс два, плюс чотири, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Запорізькій області в денний час від нуля до мінус двох, в нічний мінус чотири, мінус шість градусів. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується в Криму. На Одещині, Херсонщині, Запоріжжі і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Тернопільщині і в Чернівецькій області в денний час термометри покажуть від чотирьох до шести градусів тепла, в нічний від нуля до мінус двох. У Львівській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Рівненщині і Хмельниччині в світлі години доби температура коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох, в темні від нуля до двох градусів з позначкою мінус. На Закарпатті вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Івано-Франківській області синоптики прогнозують від п'яти до семи градусів тепла в денні години доби, від нуля до мінус двох в нічні. Абсолютно в усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині в світлі години мінус шість, мінус чотири, в темні від семи до дев'яти градусів морозу. В Луганській області в денний час термометри покажуть від семи до п'яти градусів з позначкою мінус, в нічний від дев'яти до одинадцяти градусів морозу. На Донеччині вдень від мінус чотирьох до мінус двох, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля. В Маріуполі вдень від мінус чотирьох до мінус двох, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини, а також у Вінницькій області вдень від нуля до плюс двох, вночі від нуля до двох градусів з позначкою мінус. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в світлі години від чотирьох до двох градусів морозу, в темні мінус п'ять, мінус сім. Невеликий сніг варто чекати на Черкащині, Полтавщині, Дніпропетровщині і на півночі Кіровоградської області. На Вінниччині, а також на півдні Кіровоградщини хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети шістнадцятого лютого буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Субота, сімнадцяте лютого. Північ. На Чернігівщині в денний час термометри покажуть від мінус чотирьох до мінус двох градусів, в нічний від дев'яти до одинадцяти градусів морозу. На Сумщині в світлі години мінус шість, мінус чотири, в темні від одинадцяти до тринадцяти градусів нижче нуля. В Житомирській області вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі від чотирьох до шести градусів морозу. На Київщині, а також в Києві, в денні години доби від мінус трьох до мінус одного, в нічні від п'яти до семи градусів нижче нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь на Херсонщині в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні від мінус чотирьох до мінус шести. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох, нічна від одного до трьох градусів морозу. В районі Бессарабії вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до двох градусів з позначкою мінус. В Криму вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. На Запоріжжі в денний час від нуля до двох градусів морозу, в нічний мінус вісім, мінус десять. В Миколаївській області вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід у Рівненській і Хмельницькій областях денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. На Тернопільщині і в Чернівецькій області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Закарпатті вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до мінус двох. На Волині в світлі години доби плюс три, плюс п'ять, в темні від нуля до двох градусів з позначкою мінус. У Львівській області в денний час від шести до восьми градусів тепла, в нічний від нуля до двох градусів морозу. На Івано-Франківщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до мінус двох градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області, а також на Луганщині вдень буде мінус шість, мінус чотири, вночі від десяти до тринадцяти градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від трьох до одного градусу нижче нуля, в темні мінус вісім, мінус десять. В Маріуполі вдень мінус три, мінус один, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України, на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. На півдні Кіровоградщини вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус два, мінус чотири. На Вінниччині синоптики прогнозують від нуля до плюс двох в денні години доби, від трьох до п'яти градусів морозу в нічні. В Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень мінус чотири, мінус два, вночі від восьми до десяти градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої, сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.